Сьогодні ми можемо вже впевнено говорити, що на цьому святому престолі Дух Святий сходить і перетворює хліб і вино на тіло і кров Господню. То тіло і кров, яку, яка на, надзвичайно нам потрібна для зцілення нашої душі і тіла. Бо Господь сказав на Тайній вечері: хто буде споживати тіло моє і кров мою, той життя вічне наслідує. Ви, ваша святість, приїхали за шістсот п'ятдесят кілометрів до нас, щоб разом з нами, з громадою міста Івано-Франківщини, розділити цю радість. І ми надзвичайно вдячні вам. По-синівськи ми дякуємо вам, що ви знайшли час і як добрий пастир, який душу свою полагає за овець, ви прибули до нас, щоби разом з нами Богові віддати честь і хвалу і освятити цей храм. Нехай Господь Бог всещедрий оберігає вас на ваших першосвятительських шляхах і дорогах, і оберігає вас і дарує вам довго, багато років життя, щоб ви вели оцей корабель нашої святої помісної Української православної церкви Київського патріархату і надалі. Бо ви, як той Мойсей, який вивів свого часу ізраїльський народ із рабства, сьогодні виводите український народ із духовного рабства, рабства того московського. Бо як би гірко нам не було сьогодні це говорити, але це гірко і боляче, коли ми чуємо, що патріарх Московський, духовенство благословляють бойовиків йти на Україну і вбивати українців. Ви той пастир, який цю паству українську збираєте до себе, збираєте навколо Христа. Тож нехай Бог благословить вас на, і дарує вам здоров'я, кріпость духу, щоб ви ще довго-довго вели цей наш корабель і допомагали нам і нашій Україні, щоб вона укріплювалась духовно, укріплювалась в Христі і, безперечно, зростала. Нехай Бог благословить вас на многії і благії літа.